Я вижу только Ольгу тут.
Да. Ладно, значит, работает.
Я здесь ничего не вижу.
Староста спросил. Нет.
Хтось мене чує чи ні?
Эй,
Чути? Ну, я бачу тільки вас одного, більше нікого нема. <coughs> Але час пішов, нам треба працювати. Ну, матеріал буде вам надісланий. Хлопці все одно побачать. Значить, дивіться, ми сьогодні, <coughs> да, ми сьогодні з вами займемося синтезом багатосекційних чвертьхвильових трансформаторів. Ви знаєте, що чвертьхвильовий трансформатор можна застосовуватися для узгодження чисто активних навантажень. Ну, це не зовсім так, тому що ви знаєте, як трансформуються опори в довгій лінії. І ви знаєте, що можна завжди відійти від навантаження на деяку відстань, при якій вхідний опір, а це і буде вже новим опором навантаження, стає чисто активним. Тобто та і там, з цієї площини, можна далі застосувати чвертьхвильовий трансформатор. Іноді буває, що ця відстань дуже маленька. Ви знаєте також з теорії узгодження, що узгоджуючий трансформатор для того, щоб забезпечити широку смугу частот узгодження, має бути включений якомога ближче до узгоджувальної нагрузки. Узгоджувального навантаження. Тому як може так статися, що ця відстань, на якій опір вхідний буде вже чисто активним, буде, наприклад, менше, ніж лямбда на 8, наприклад. Тоді на смугу частот узгодження це ніяк не вплине. Але нам з вами відомо, що чвертьхвильовий трансформатор, по-перше, він узгоджує більш широкі смузі частот, ніж шлейфове, ну, тому що шлейфове узгодження може бути узгодити все, що завгодно, да, крім чисто реактивного навантаження. Тобто шлейфове узгодження може бути застосовано для узгодження активних навантажень. Так от, якщо порівняти частотні характеристики шлейфового узгодження і узгодження завдяки включенню чвертьхвильового трансформатора з активним навантаженням, то останнє буде більш широкосмуговим. А сьогодні ми з вами ще побачимо, що і тоді, коли ми з вами розглядали узгодження активних опорів, ми з вами сказали, що смуга частот узгодження, такого узгодження, яке нас, наприклад, задовольняє по рівню модуля коефіцієнта відбиття епсилон, там позначалося на лекції, воно залежить від парціального коефіцієнта відбиття, який характеризує відбиття від границі лінії передачі з лінією трансформатора і лінії трансформатора з опором навантаження. І якщо ця величина незначна, то смуга частот узгодження розширюється. І тоді ж ми, ну, взагалі-то при узгодженні за допомогою чвертьхвильового трансформатора це не про узгодження. Тобто тим, що хвильовий опір лінії трансформатора – це середнє геометричне між опором Z0 і R навантаження. А вони у нас задані. Але це нам каже про те, що якщо казало в кінці тої лекції, яка читалася, казалось про те, що якщо ми якимось чином би досягли зменшення парціального коефіцієнта відбиття, то в такому випадку нам вдалося б значно розширити смугу частот. І це наштовхнуло узгодження. Це наштовхнуло нас на думку про те, що можна намагатися розбити оцей, скажімо так, діапазон відбиття, який заданий навантаженням і опором лінії, з якими ми узгоджуємо, на декілька, тобто використати не односекційний, а багатосекційний трансформатор. І тоді у нас якби оцей парціальний коефіцієнт відбиття має для кожної секції, для кожної такої границі має бути меншим. А значить, смуга частот розшириться. Теоретично ми з вами не робили ці викладки, тому що у нас великий брак часу, але я можу сказати деякі висновки, якщо розробити оцю теорію. По-перше, Характеристика узгодження типу Баттерворта або максимально плоскої характеристики досягається тоді, коли ми ввели n-1 секцію і, відповідно, n парціальних коефіцієнтів відбиття, які за величиною розподілені точно так же, як розподілені коефіцієнти бінома степені n-1. Що таке коефіцієнти біному? Ну, біном – це а плюс b в степені n-1. В степені n-1. Які коефіцієнти бінома? Якщо n-1 дорівнює 1, то коефіцієнти які? 1 і 1 – це а плюс b. Якщо порядок бінома 2, то це коефіцієнти, які стоять при розкладанні а плюс b в квадраті. Тобто це 1, 2, 1. Якщо 3, 1, 3, 3, 1. Якщо 4, 1, 4, 6, 4, 1. Ну і так далі. От. Ну, це зі школи вам має бути відомо. Так от, в цьому випадку, якщо так розподілені парціальні коефіцієнти відбиття, і кожна з секцій, n-1 секція, нагадаю вам, вона чверть хвильова, в цьому випадку коефіцієнт відбиття, сумарний коефіцієнт відбиття зводиться до такої простої формули. Загальний коефіцієнт відбиття від цієї структури, яка містить n-1 секцію чвертьхвильової, дорівнює 2 в степені n-1 помножене на гамма 1, це парціальний коефіцієнт відбиття від першої ступіньки, від Z0 до опору першого трансформуючої секції, на косинус в степені n-1 бета мінімальне L. Де бета мінімальне – це мінімальна частота, на якій треба досягнути узгодження. Так? Бета n-1 – це кількість секцій у нас. І, очевидно, ця формула показує, що смуга частот узгодження буде більшою, ніж смуга частот узгодження, яка досягається при використанні односекційного трансформатора. Чому? Тому що якщо ми візьмемо, ну, до речі, якщо секції одна, то ми отримуємо формулу, яку ми отримали на лекції. 2 гамма 1 модуль косинус бета мінімальне.
От уявіть собі, що є графік модуля косинуса, да? От він от так от іде, да? Такою галочкою. Як піде графік косинуса, це частотна характеристика, бо це залежність від бета, а бета – це омега на В фазове. Як піде графік модуль косинус квадрат? Очевидно, в центрі як був 0, так і залишиться. Так? Але якщо у нас, наприклад, ми відійдемо по частоті до значення такого, що гамма було, що у нас косинус дорівнював 0,1, то косинус в квадраті це буде 0,01, тобто це буде рівень нижчий. Косинус в кубі ще буде нижчий і так далі. 0,001. Це означає, що смуга частот узгодження, що близька до центральної частоти, а це і є смуга частот, вона розширяється. Очевидно, чим більше n буде, тим більш широкою смуга частот. <clears throat> Як ставиться задача синтезу? Що задається? Опір навантаження, ну тут, наприклад, в цьому прикладі сказано 150 Ом. Опір, з яким треба це навантаження, чисто активне навантаження, опір, з яким треба його узгодити, лінії передачі Z0 50 Ом, центральна частота 10 ГГц, смуга частот узгодження 4 ГГц, це смуга, в якій КСХ не має бути більше, ніж 1,2. Це дається в пункті 5. Ну і сказано, де це узгодження досягається. Між смужкової лінії, товщина підкладинки 254 мікрона і епсилон 2,2. Що треба знайти? Число секцій, довжину кожної секції і фактично топологію, тобто ширину кожної секції, і треба створити ескіз цієї топології. Здавалося б, що можна прямо скористатися цією формулою, але проблема полягає в тому, що, <clears throat> ну, наприклад, нам відомо, що на границі у нас КСХ має бути 1,2, можна обчислити, якій величині гамма загальна це відповідає. І підставити сюди значення бета, наприклад, на мінімальній частоті, бо характеристика симетрична, або на мінімальній частоті смуги частот узгодження, або на максимальній і так далі. Ну і L, це лямбда на 4, нам теж відомо. <clears throat> Але проблема полягає в тому, і звідси знайти кількість секцій, бо ця величина відома, начебто L відомо, бета якось теж відомо. От, ну, є одна тонкість, ми про неї поговоримо трошки пізніше. Але проблема в тому, що це рівняння з двома невідомими. Мало того, що невідомо n-1, невідомо гамма 1, бо гамма 1 залежить свою складним чином від n-1 теж. <clears throat> Тому ми дещо змінимо наш підхід. Пряме обчислення по такій формулі неможливо. Перш за все, ми дещо зробимо з бета-мінімальним. Оскільки довжина хвилі в мікросмужковій лінії залежить від ширини сигнального провідника, а ця ширина залежить від опору, а опір міняється вздовж секції, то не зовсім ясно, яке значення бета-мінімальне підставляти. Тому, щоб уникнути цього, ми зробимо деякі речі. Для ітої секції формула така: лямбда G0 іте на 4, де лямбда G0 іте – це довжина хвилі в мікросмужковій секції трансформатора з номером І на центральній частоті. І вона може бути знайдена по формулі лямбда G0 іте дорівнює лямбда 0 на корінь квадратний з епсилон ефективне іте, де епсилон ефективне іте – значення ефективної діелектричної проникності ітої секції, а лямбда 0 – довжина хвилі в вільному просторі на частоті F0. З іншого боку, бета мінімальне дорівнює 2 пі на лямбда G мінімальне, згідно з визначенням. <clears throat> Де лямбда G мінімальне – це лямбда нульове мінімальне на корінь з епсилон ефективне іте. Таким чином, бета мінімальне іте дорівнює 2π корінь з епсилон ефективне іте на лямбда 0 мінім. І звідси бета мінімальна L дорівнює 2π корінь з епсилон ефективне іте лямбда нульове мінімальне, лямбда нульове поділене корінь з епсилон ефективне іте. І ви бачите, оця величина, яка характеризує і ту секцію, саме і ту секцію, вона у нас випадає. Тобто нам не потрібно заздалегідь знати параметри ітої секції. Всі вони отут заключені в епсилон ефективне іте, які скорочуються. І ми отримаємо, що для всіх секцій бета мінімальна L дорівнює π на 2 F мінімальна F0. А ці величини всі у нас задані.
F нульове задане. І F мінімальне, це в даному випадку 8 ГГц. 10 мінус половинка смуги всієї мінус 2, 8 ГГц. Ну, тепер, значить, ми робимо наступний крок. Ми, згідно з процедурою, ми знаходимо величину епсилон. Це КСХ мінус 1 на КСХ плюс 1, це 0,09. Знаходимо вже, я вам казав про це, як мінімальне, це 8 ГГц. І замість того, щоб напряму користуватися цією формулою, ми складаємо табличку. В першій у нас колонці кількість секцій. 1, 2 і так далі. Відомо, що коефіцієнт від, я вам казав, що коефіцієнт відбиття парціальний, він залежить від n-1. Є така формула, яку ми з вами не отримували, але тому що ми не всі теоретичні результати з теорії довгих ліній і так далі доводимо. Є така формула, яка пов'язує парціальний коефіцієнт оцей відбиття багатосекційного трансформатора від кількості секцій. Тут стоїть сума коефіцієнтів бінома оцього порядку n-1. Наприклад, для n-1 1 сума 1 плюс 1 2. Для n-1 дорівнює 2, сума 1, 2, 1 це 4. Ну і так далі. А тут стоїть логарифм величин, які задані в умові R навантаження і Z нульове. І ми тепер починаємо рухатись по цій табличці, кожен раз збільшуючи кількість секцій. Покладаємо, що у нас одна секція. Сума коефіцієнтів бінома дорівнює 2. Тут розшифровується, звідки береться 2. Це 1 плюс 1. Відповідно, все є для того, щоб порахувати парціальний коефіцієнт відбиття гамма 1. Це 0,274. І тепер уже все є для того, щоб підставити в цю формулу. Обчислюємо це значення, отримуємо 0,169, і це перевищує граничне значення допустиме коефіцієнта відбиття, який ми знайшли в пункті 2а, 0,09. Тому одна секція нас не влаштовує. Беремо дві секції. Сума дорівнює 4, 1 плюс 2 плюс 1. Відповідно, гамма 1 дорівнює 0,137. Підставляємо сюди, отримуємо 0,052, що вже менше, ніж 0,9 задану величину допустимого коефіцієнта відбиття. <clears throat> Отже, ми отримаємо двосекційний трансформатор, лінія передачі, навантаження, і між ними включені дві секції з опором Z01, Z02. Тут є наступні коефіцієнти, парціальні коефіцієнти відбиття: гамма 1, гамма 2 і система симетрична гамма 3 дорівнює гамма 1. Я вам казав, що для такого трансформатора, він називається трансформатор Баттерворта, або максимально плоский, або біноміальний трансформатор, з причин, про які я вже казав, що коефіцієнти відбиття парціальні розподілені як коефіцієнти біному. Коефіцієнти біном другого порядку. Як розподілені? Гамма 1 – це 1 помножене на гамма 1. Гамма 2 – це коефіцієнт другого бінома 2, да? Для n-1 дорівнює 2. 2 гамма 1 і гамма 1 дорівнює гамма 1, тому що система симетрична. Гамма 1 ми знайшли 0,137, от воно записано, а гамма 3 буде таким же самим. А гамма 2 – це коефіцієнт бінома 2 помножено на 0,137, 274. Звідки, згідно з визначенням парціального коефіцієнта відбиття, <clears throat> гамма 1 це що таке? Z01 мінус Z0 на Z01 плюс Z0. Гамма 1 у нас є, звідти знаходимо опір Z01 65,8 Ома. Що таке парціальний коефіцієнт відбиття гамма 2? Це Z02 мінус Z01 на Z02 плюс Z01. Звідси Z02 знаходимо Z01, одиниця плюс гамма 2, і на одиницю мінус гамма 2. Або Z01 ж ми з вами знайшли в попередньому пункті 65,8, помножено на такий дріб, отримаємо 115 Ом. І можемо себе перевірити, чому ми можемо. Тому що гамма 3 це Rn мінус Z02 на Rn плюс Z02. Z02 ми знайшли. <clears throat> Звідси Rn штрих дорівнює 151,5 Ома. Справа в тому, що ця от формула трошечки наближена. Але ви бачите, яка у нас розбіжність результатів. У нас опір навантаження по умові 150 Ом, А ми вийшли з вами на величину 151,5 Ома, що приблизно дорівнює опорне навантаження. Все, оскільки опори секції нам відомі, ми можемо знайти ширини секцій по відомим формулам основної лінії, ширину мікросмужкової лінії в першій секції і ширину мікросмужкової лінії в другій секції. Відповідно, для секції номер 1, номер 2 знаходимо два значення ефективної діелектричної проникності. Раз так, то нам відомі довжини ліній, а довжини хвиль в цих лініях, в секціях. А оскільки довжини секцій дорівнює чверть довжини хвилі, ми зможемо знайти довжину першої секції і другої секції. І тепер можна дати ескіз топології. Вхідна лінія 762 мікрони. Далі секція довжиною 5,51 мм, ширина 527 мікрон. І остання секція, друга, довжиною 5,65 мм, має ширину 193 мікрон. Це реальна топологія. Можна розрахувати вхідну характеристику у нас, частотну характеристику узгодження. Це ми робимо, згортаючи схему. Сьогодні ми на лекції згортали таким чином схему для фільтра низьких частот. Можемо знайти вхідний опір площині 3,3. Вхідний коефіцієнт відбиття і вхідний опір. <clears throat> Згортаємо: в цій площині опір вхідний дорівнює РН. Це РН є опором навантаження для цієї секції, параметри якої ми знаємо, знаходимо вхідний опір площині 2,2. Знайдений опір є опором навантаження для цієї секції. Знаходимо Z вхідне в цій секції. Відповідно, ми можемо знайти коефіцієнт відбиття площині 3,3, тому що ми знайшли по цій формулі вхідний опір в площині 3,3. І звідси можемо знайти залежність КСХ від частоти. Модуль гамма площині 3,3 мінус 1, плюс 1 на одиниця мінус модуль гамма площині 3,3.
У нас все відомо. Бета відомо, тому що довжини хвиль відомі. Ми знайшли Z01, Z02, знайшли довжини секцій. Ми можемо розрахувати і порівняти. Я тут порівняння це не зроблено чисельне, але я по своєму досвіду можу сказати, що така методика синтезу призводить до дуже хороших результатів. Звідси, звісно, що ми не врахували дещо з реального життя. Чому? Тому що от на цих границях відбувається деяке накопичення зарядів. Протікає струм, впирається в цю границю і накопичується тут заряд. Це означає, що ми не врахували ємності, пов'язані з цією ступінькою. Мало того, для струму, який огинає всю цю неоднорідність, з'являється додаткова довжина, яка на еквівалентній схемі відображається послідовною індуктивністю. Тобто реактивності, які відповідають за оці от різкі зміни топології, ця схема і наша методика розрахунку, вона ну, не містить врахування таких речей. Можна от такий малюнок, можна його прямо відобразити в пакеті програми електронічного аналізу, наприклад, CST Microwave Studio або HFSS, або FEKO, їх безліч. І що ми отримаємо? Це вже буде точна частотна характеристика. Ми побачимо, що частотна характеристика з центральною частотою узгодження зсунута трошечки вниз, але цей зсув становить, ну, для нашого випадку, я думаю, процентів 7-8, не більше. Можна прямо там в пакеті змінити довжини секції. Ви знаєте, що якщо я хочу підвищити частоту узгодження, я просто повинен трошки скоротити ці секції. Дві-три ітерації, і все у вас буде працювати. Це дуже хороша методика. Чому? Тому що це прямий синтез. Дивіться, нам, що таке прямий синтез? От нам оце дано, <clears throat> і нам задані умови в цій смузі частот отримати КСХ менше 1,2 з мінімумом на частоті 10 ГГц.
І ми вказуємо єдиний шлях для знаходження всіх важливих параметрів, які от дані тут 1, 2, 3, 4. Це і є прямий синтез. Це не синтез через аналіз, через оптимізацію. І прямий, і він дає початкові дуже хороші результати. Чому? Тому що ми зробили деяку теорію, отримали ці формули і розробили методику синтезу. Все у нас на сьогодні. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Наступного разу у нас будуть лабораторні роботи. Щасливо!